Костел святого Іоанна Хрестителя будували протягом 4 років у період з 1812 по 1816. Достеменно відомо, що реставрація більш ніж 200-річної споруди відбувалася лише один раз наприкінці 70-х років минулого сторіччя. Зараз костел має ось такий вигляд. Тим не менш, нове керівництво комунального закладу «Будинок органної та камерної музики», яке і діє в приміщенні костелу, має на меті, якщо не повернути споруді первозданний вигляд, то значно покращити стан архітектурної пам'ятки.
Підготовка документів вже ведеться, ну, мабуть, більше року. Більше року. Я продовжую півроку, тобто є пакет документів, який стоїть під знаком питання на старт і на старт під таким знаком. І плани не просто про ремонт, а про фундаментальну реставрацію.
Варто сказати, що у костелі відбуваються і богослужіння. Тут правлять представники Римо-католицької церкви, парафія якої в місті налічує більш ніж 200 чоловік. Настоятель парафії каже, на свої очі щодня бачить, у якому стані знаходиться споруда, але не може витрачати кошти вірян на ремонт, по суті, чужого майна.
Ми платимо оренду офіційно за кожну месу, яку правимо в костелі, то ми мусимо платити 200 гривень. Ну, ми хотіли би мати той костел, ми дуже прагнули, то мої попередники просто, ну, що вони не писали, до президента України, до президента Польщі, там всі міністри. І просто ми хотіли би цей костел мати, якби наш парафіальний костел, то би ми вже якби, як парафія, би запевнили утримання того костела, ремонти, все, він був на тіп-топ. Але, на жаль, це не передали нам ніяким способом, і закон нам якби уможливює, навіть закон дає релігійні споруди для релігійних організацій. Але, на жаль, це було без результату.
Тим не менш, керівництво будинку органної музики і парафія у гарних відносинах та намагаються разом шукати шляхи вирішення проблем костелу. Ще у 2017 році місцевою владою була розроблена програма комплексного благоустрою строком дії на 4 роки. До 2021-го чиновники планували залучати кошти місцевого, обласного, державного бюджетів та інвесторів на ремонт костелу в тому числі. Однак ані тоді, ані зараз нічого зроблено не було.
Треба, ну, от таку маленьку драбинку зараз озвучу. Треба мати план кошторис, як і на любе будівництво або на реставрацію. Для того, щоб цей план кошторис спрацював, став вагомим, треба такий документ, багато хто знає про нього, це історико-архітектурна довідка. Вона дозволить Максимально точно відтворити те, з чого все почалося і як воно було запущено в 1812 році. Тут відбулася перша служба. От. Для підготування документів зрозуміло, що треба кошти, і для самої реставрації теж треба кошти.
Можливо, влада не бралася за реконструкцію костелу до війни, бо це пов'язано із значними бюрократичними процедурами. Храм, пам'ятка архітектури і провести в ньому ремонт просто так силами не надто кваліфікованих робітників не вийде. Тож поки вже зараз готуються документи, на костелі потроху вкорінюються дерева. Та попри все, у костелі вирує культурне життя, проводяться різноманітні фестивалі, концерти органної та камерної музики, приїздять вітчизняні і закордонні артисти.
Задають багато запитань, а коли от відкриється сезон, а хто ще приїде. Артисти приїздять в Київ, в столицю, імениті артисти. І самі або їх менеджери задають питання, задавали питання. От ми знаємо, є органний зал, там шикарна акустика, повезіть нас туди, ми хочемо. А люди в інших країнах, в Західній Європі, вони знають, вони чують. В Японії знають будинок органної та камерної музики в Білій Церкві. Японці знають його. От. І тому одна із основних цілей, тобто привернути увагу.
Відтак заклад, як каже директор, може стати прибутковим.
Дуже хочу, щоб комунальний заклад мав таку можливість не бути навіть частково дотаційним, щоб він мав сам себе окупити, і це можливо.
Повертаючись до власне стану костелу, директор каже, мовляв, навіть якщо прямо зараз йому виділять кошти на реконструкцію, він тричі подумає перед тим, як їх взяти, адже є набагато важливіші напрямки їх використання.
Я сам іноді задумуюсь, от, був би міський бюджет і дозволялось би виділити якісь кошти, ті, не якісь, а ті, які потрібні сюди. І в той же самий момент ти розумієш, що десь їх не вистачає там, де горить, де палає, взривається, де гинуть наші козаки, де гинуть люди просто. І от я не можу конкретно відповісти, чи взяв би я ці гроші і почав би будувати, чи все-таки їх треба направити туди.